І знову радий вітати вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні після доби з роботи приїхав, думав посіяти город. Зорав таке і, коротше, грудка така собі нічого, навіть і не розбивається. Не знаю, попробую або катками, або що, якщо катками не розіб'є, напевно, треба буде чекати дощу, бо не треба було дощу, то йшло їх забагато. Зливи, все змивало, зараз треба, щоб пішов дощик, хоч добу такий легенький, а його нема. Фрезу запускати не хочу. В тому році спробував, не сподобалось, воно мені і до того не подобалось. Коротше, розробляє воно поле добре, спору нема, але дуже розмножує траву. Треба використовувати більше гербіциду, так як город вдома. Неохота використовувати багато гербіциду, тому повернусь до плуга. Буду робити так, як скоріше. Осінню зорав, навесні переорав, посадив картоплю чи посіяв буряк. Вон там в мене є далі, де вон кукурудза зложена, то моя кукурудза, і там в мене є ще город. Там був десь не десь хрін, в тому році зафрезерували, вже маємо по всьому городі хрін. Розвели моментально. То мій плуг, сьогодні ще дещо підправив в плузі. Ось тут вирізав так півкругом, бо в мене раніше полиця йшла отак рівно навскоси, і воно трошки скибу горнуло. Вирішив зробити йому трошки облегшення. І вирізав цим, як воно називається, плазморізом. Напруга слаба зараз, трошки слабенько ріже, але врізало. Ну от таке, коротше, не радує мене та оранка ніяк. То воно і видно. Я і підмілив вже плуг, нічого воно не дає. Посуха, тут ціле літо зливи йшли, залило. А зараз нема дощу і не знаю, треба дивитися погоду, вроді на неділю передбачають. Ну і таке. Ну, пробую ще зараз каток протягнути, може каток трошки розіб'є. Розіб'ю катком.
То буду сіяти, не розіб'ю, значить, будемо чекати дощу. Ну, на тому все. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв. Лайк, підписка. Слава Україні! Може, щось з того і буде.